Твої батьки не розмовляли з тобою про війну.
Я розумів це як, звісно, трагедію, яка мене не торкнулася.
Чи відчував ти на собі вплив російської пропаганди?
Мені було би важливо бути в своєму регіоні біля родини.
В подкасті «Повнолітні» ми розмовляємо з хлопцями та дівчатами, які якраз більшість свого життя, половину життя прожили у війні, навіть якщо ми повністю не відчували це на собі, не зазнали впливу, і які знають про війну не лише з фільмів або серіалів, а для яких війна була сьогоденням. Привіт!
Привіт.
Мене звати Єлизавета, мені двадцять три роки, я мріяла все своє життя прожити в Бахмуті, в своєму рідному місті, але, на жаль, повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, і тому я була вимушена покинути своє місто. Я рада представити тебе, це Борислав Деркачов, тобі вісімнадцять років, а коли почалася війна, тобі було вісім років. Розкажи, будь ласка, нашим слухачам, тих, тим, хто буде нас дивитися, що важливо знати про тебе.
Ну, я вважаю, що потрібно сказати, що мені було вісім років, і я собі, я себе дуже погано пам'ятаю в цьому віці. Ось, і найбільше на моє життя вплинуло саме вторгнення, ніж події чотирнадцятого року. Ось, тому майте це на увазі, що події чотирнадцятого року на мене вплили не так сильно яскраво, як вторгнення. Я був просто в другому класі і вів своє звичайне життя, шкільне життя. Це було дитинство моє, і в ньому, я вважаю, не було чогось такого незвичного.
Я хочу все ж таки повернутися трохи в твоє дитинство і поговорити про першу, ну, про перші вибухи, про те, як ти їх почув, де ти їх почув, як ти на це відреагував і чи зрозумів ти, що це вже війна чи ні.
Я не пам'ятаю, щоб я чув якісь вибухи. Я пам'ятаю лише те, що десь я чув, що близько до нас щось відбувається, але мене від цього сторонили і, ну, в плану захисту та заботи, тому що моїм батькам було важливо, щоб я був звичайною дитиною, в якої буде щасливе дитинство. Тому я в другому класі я не розумів, що починається війна.
Я зрозуміла. І це насправді дуже класно, що батьки намагалися подарувати тобі дитинство, щоб воно було звичайне, щасливе. А скажи, будь ласка, вірно, я розумію, що твої батьки не розмовляли з тобою про війну і не розповідали тобі? Чи, можливо, ти чув якісь розмови, коли вони розмовляли між собою?
Е, ні, від батьків я щось подібного не чув. Е, мої розговори, е, спілкування з приводу війни е, з батьками е, можна побачити лише після вторгнення. До цього всього це було лише е, просто по місту е, я міг щось підслухати, е, щось, можливо, прочитати, але з батьками ми про це не розмовляли.
Я, коли була маленька, то я, ну, я трохи старша за тебе, а я почула свій перший вибух, це коли влучили в військову частину. Але мої батьки і мої бабуся з дідусем запевняли, запевняли мене, що то грім, щоб я не злякалася. А потім на якийсь час я виїжджала з міста, але, як я розумію, ти був у місті і для тебе продовжувались літні канікули, потім ти пішов у школу.
А, так, так, я ще був у місті. Я пам'ятаю, були вибухи по е, Сініату, по заводу соководи. Ось, і пам'ятаю, як по місту десь приблизно сімнадцять пустих снарядів, які просто пробили асфальт, і десь після цього ми вже з родиною виїхали. Це був начебто квітень, ось, десь початок квітня.
Це ти маєш на увазі повномасштабне вторгнення, да.
Так.
А в дитинстві ти не виїжджав.
В дитинстві ні. Ні.
Через якийсь певний час, коли почалася війна в чотирнадцятому році, в тринадцятому, десь у шістнадцятому році до школи почали приходити військові і розповідати про протимінну безпеку, про якісь такі заходи безпеки, можливо, були якісь е, такі подібні в тебе виховні години або пам'ятки, знаєш, які клеїли в щоденник.
Ну так, я зрозумів, про що ти кажеш. Дійсно таке було. Військових я не бачив, але пам'ятаю про розмови про безпеку, про мінну безпеку. Ось, але я це сприймав як щось на рівні з пожежної та просто евакуацію. Тобто я не знав, з чим пов'язане те, що нам кажуть про мінну безпеку.
Тобто розповідають там, що треба вимикати газ, і так само треба там, зрозуміла.
Так.
А скажи, будь ласка, чи а, відчував ти вплив війни, коли вже дорослішав? Тобто час іде, ти продовжуєш навчатися, ніби е, все добре, але чи розумів ти вже, що щось відбувається на сході України, коли ти почав дорослішати?
Я розумів це як, звісно, трагедію, яка мене не торкнулася, але я боявся, що щось може мене торкнутися, і просто радів тому, що це поки що проблема мене не торкається. Тобто щось близько до мене відбулося, щось страшне, люди покинули свої міста, але зараз я тут, у Бахмуті, я навчаюся, і слава Богу.
Для мене ще одним маркером війни було те, що в моєму класі почали з'являтися діти з інших міст, це були переселенці, тобто я прийшла якось на новий навчальний рік, повернулася в школу, і там були нові хлопці, нові дівчата, вони були з Донецька, з Горлівки. А коли ти навчався, чи були в тебе нові однокласники з інших міст Донецької, Луганської області?
Я пам'ятаю одну дівчину, її звали Мілана, але я не пам'ятаю точно, звідки вона. І на той момент я не розумів, що вона переселенка, я просто сприймав її як нову дівчинку в класі. Тобто я був дитиною і просто, ну, не зміг зв'язати це в одне ціле.
Ти не ідентифікував себе як дитиною війни, бо для тебе війни не було і було твоє звичайне дитинство.
Так.
Насправді, в мене теж була подібна ситуація, хоча я і відчувала, що щось відбувається, але я не ідентифікувала себе як дитину війни, бо в нас це не було в, так... в такій гострій фазі і в такому періоді я не сиділа в підвалах там. Тому, в принципі, я тут з тобою погоджуюсь, що я продовжувала своє дитинство, в мене були якісь там свої дитячі проблеми, як добре написати контрольну з математики, і, в принципі, моє життя продовжувалося. А скажи, будь ласка, ти кажеш, що ти пам'ятаєш своє місто як звичайне, гарне, зелене місто, а які патріотичні маркери ти пам'ятаєш?
Я пам'ятаю тільки масштабну українізацію, коли наше телебачення, наше викладання, ну, наша освіта перейшла на українську мову. Я бачив, як тяжко нашим викладачам, як тяжко нам. Ось, і, ну, це є маркером патріотичним. Ось, ще я пам'ятаю, був такий голосний випадок, але це було трохи раніше, коли було влучання в наш герб на виконкомі. Ось, і як мій брат двоюрідний займався його реставрацією. Ось, це було дуже голосно, і багато хто це почув. Ось, і в мене навіть була така гордість. Мій брат займався таким ділом громадським, вау.
Це така дуже класна історія про твого брата, бо насправді я пам'ятаю зі свого дитинства історію, коли цей герб впав, тобто його знесли з будівлі міської ради, і були хлопці, Один хлопець точно, мій знайомий, який зберіг цей герб і заховав його в себе, щоб потім, я так розумію, твій брат міг його відновити. Не знаю, чи це був один і той самий герб, чи потім просто робили новий герб, відновлювали, але зараз цією своєю історією ти мені нагадав історію про те, що був такий, як... Ну, на той час мені здавалось, що такий дуже сміливий е, вчинок хлопця, коли він забрав собі цей герб на зберігання.
О, так, дійсно це сильно, але на той час я був дитиною і не придавав таку увагу цьому, о, цій події.
Розкажи, будь ласка, про свій день повномасштабного вторгнення. Де тебе застали вибухи цього вторгнення? Чи був ти вдома, чи ні? І як ти взагалі на це відреагував?
О, ну, я був вдома, і ну, перші дні в мене була така дереалізація, я задався питаннями, чи дійсно це не сон, чи дійсно це коїться. Ось, і було дуже страшно, тому що я розумів, що будуть наслідки, наслідки, яких я, я не знаю, що буде далі. Ось, і це дуже страшно. Я дуже полюбляю стабільність і впевненість. Ось, і коли в один день просто є дзвіночок того, що твоє життя не буде як раніше, це дуже неприємно, як мінімум.
Тобто ти вже одразу зрозумів, що це будуть якісь масштабні зміни, в тебе не було якоїсь надії, що це швидко закінчиться, два-три тижні, і ми повернемось до свого життя стабільного.
Um, ну, як би так сказати, в моєї родини було таке відчуття. Ми виїжджали в Київ з думкою, що ми повернемося, що дійсно два-три тижні це все стихне і ми повернемося додому. Ось, і через це ми багато чого забули в Бахмуті. Наприклад, я забув в Бахмуті свою карту амбулаторну, ось, і деякі свої речі. І ну, це неприємно.
Да, я розумію. А потім, коли ти згадуєш, які речі залишилися, і причому це буває в такий якийсь е, рандомний момент, просто в магазині бачиш схожу чашку і згадуєш, що в тебе подібна залишилася на кухні, в яку ти планувала або планував повернутися через два тижні після того, як виїжджав.
Так.
Я розумію, про що ти кажеш. Ти сказав про амбулаторну картку, і ти навчаєшся на лікаря в медичному вузі. Правильно я розумію?
Так, так.
А скажи, будь ласка, як ти бачиш а, післявоєнну або під час воєнну медицину? Чому ти обрав саме цю спеціальність?
До речі, дуже цікаво.
Коли я виїхав в Київ, я тільки після цього в мене прийшла думка поступити в медичний. Якби я залишився в Бахмуті, я не думаю, що я би пов'язав своє життя з медициною. Ось, тому, як би це не звучало, але через війну в мене з'явилася можливість. Я раніше не міг собі просто уявити, що я буду жити в Києві, в великому місті, де я просто не відчував себе як вдома. І це дало мені таку прогресію. Я, я вважаю, що якби не війна, то я би поступив кудись в Краматорськ чи Константинівку, не знаю. Мені було б важливо бути в своєму регіоні біля родини. Ну, ось. А тепер ми всі живемо в Києві, всі ми тут, і в мене є можливість поступити в ен у Богомольця. Це ж вау.
Так, це справді класна можливість. І а, я тут теж, мені відгукується те, що ти кажеш, бо я насправді теж обирала свідомо навчальні заклади в нашому рідному місті, щоб не їхати з нього, і я б хотіла, теж планувала в ньому жити, працювати, розвиватися, і ніколи навіть потенційно не розглядала якесь велике місто, хоча багато моїх знайомих навпаки навчалися в Харкові, в Києві, і вони туди дуже прагнули, а я навпаки залишалася в нашому місті і не хотіла їхати далеко. Коли е, повномасштабне вторгнення почалося, чи слідкував, і ти виїхав вже, чи слідкував ти за новинами про рідне місто, про схід України? Як ти взагалі, як тобі були ці новини, як ти відчував, чи відгукувалась тобі, чи переживав ти?
Дійсно, тому що в нас були плани повертатися, тому ми щоденно читали новини. Ось, і було дуже боляче побачити наш дім, в який ми бажали повернутися, а цієї будівлі вже просто нема. Ось, тому так, я слідкував.
Так, я, я розумію, я думаю, що як і всі мешканці, насправді завжди відслідковували хоч якесь відео, хоч якесь фото наших домівок, щоб дізнатися, бо насправді ж в місті дуже швидко не лишилося людей, знайомих.
Угу.
А, коли я виїхала, через певний час виїхали дуже багато моїх е, знайомих, і вже навіть було, якщо раніше була можливість дізнаватися, що з домівкою, то потім через певний час вже такої можливості не було. І зараз, коли ти зустрічаєш людей, і вони бувають інколи питають, що відбувається в Бахмуті, і інколи стикаюсь я з тим, що не всі люди розуміють, що там вже немає життя.
Угу.
А, але це справді так, і а, це дуже, звичайно, прикро.
Так, дійсно, в мене теж бували такі ситуації, коли мене питають, що там в Бахмуті, а я їм кажу, міста вже нема.
Так, на жаль, не всі можуть усвідомити, що справді не залишилось ні людей, ні взагалі яких, будь-яких комунікацій, і, на жаль, зараз місто непригодне для життя, і воно дуже-дуже постраждало і зруйноване. Чи а, є в тебе надія, що війна незабаром закінчиться?
Ну, я собі бачу більш реалістом, тому я вважаю, що ні. І навіть якщо закінчиться, наша країна уб'є дуже багато часу на те, щоб місто відновити, як мінімум розмінувати. Я пам'ятаю, читав новину про те, що хтось там підрахував, що розмінування нашого міста займе приблизно сімдесят років. І, ну, я розумів, що я там, можливо, більше не опинюся. Можливо, мої внуки, мої діти, але не я.
Да, це, це насправді дуже страшно. Я читала про менші цифри, але якщо казати, може, про повністю розмінування, то, може, справді треба стільки часу, бо інколи ми ще знаходимо снаряди попередніх, попередньої війни, і тому, так, я розумію, про що ти кажеш.
Угу. Угу.
Як ти гадаєш, яке покоління дітей буде, яким воно виросте, яке зростало о, на війні? Ну, тобто і наші однолітки, коли почалася ще о, в чотирнадцятому році війна, і хтось усвідомлював її вплив, а хтось ні, і вже зараз, коли повномасштабне вторгнення.
Ну, я вважаю, що це люди, які, які втратили і які будуть робити все можливе, щоб більше нічого не втрачати. Я вважаю, що покоління буде дуже напруженим і буде робити все, щоб щось подібне не повторилось.
Так, дякую. Я думаю, що вони точно будуть е, цінувати те, що вони мають, бо, можливо, вони будуть розуміти, як це втрачати, як ми з тобою втрачали. В дитинстві ти казав, що ти особливо не відчував на собі вплив війни. Чи з повномасштабним вторгненням це змінилося, чи відчуваєш ти зараз на собі е, якийсь вплив цієї повномасштабної війни?
О, так, дійсно, я відчуваю вплив, і о, я майже зразу згадав о, фразу мого батька про те, що о, мені прийдеться раніше подорослішати. І дійсно, о, я втратив, можна сказати, свою молодість. Ось, тому що з війною я опинився там, де не зовсім хотів. І Від мене чекають підтримки, допомоги мої близькі, рідні. І так, це дійсно вплив.
Мені теж дуже відгукується а, твоя фраза про те, що тобі довелося швидко подорослішати, бо насправді я теж а, якось а, з війною стала більш серйозною, і мені навіть здається, що це з'явилося ще раніше в мене в дитинстві. Я вже там а, замислювалась про якийсь розвиток нашого міста, мені було дуже цікаво робити якісь проєкти, і якщо казати про можливості, які мені дала війна, то для мене це якраз була можливість того, що на наш регіон звернули увагу міжнародні партнери в чотирнадцятому ще році, і почалися якісь класні масштабні міжнародні програми. Наприклад, в мене була можливість поїхати на обмін досвідом у Литву. Це була моя перша поїздка за кордоном, коли я навчалася у школі, щоб подивитися, як працює шкільне самоврядування європейських країн. І я принесла тоді в нашу школу якісь ноу-хау, якісь нові ідеї для того, щоб молодь могла розвиватися. І я якраз вважаю, що якби не було цієї ситуації, якби наш регіон був більш мирний, то, можливо, на нього б не звернули увагу, і ми б не мали можливість подивитися, взагалі долучитися до багатьох програм. Я тобі зараз пропоную такий невеликий бліц. Він буде доволі коротенький, на якісь питання ти вже відповідав, але, можливо, в тебе буде якась інша відповідь. А, війна дала мені
Можливість.
можливість. А війна забрала в мене
Молодість.
молодість. А війна навчила мене.
Цінити.
Цінити можеш сказати, що саме?
Цінити те, що в мене є.
Те, що ти маєш. І якби не війна, то я...
То я був би дома.